Кожен день СБУ ловить якихось інформаторів, шпигунів і ще якихось діячів. Затримали знову одну інформаторку, яка працювала на російську воєнну розвідку на Донеччині. Нею виявилася жителька, жінка з Краматорська, яка була подругою очільника Народної ради так званої Донецької Народної Республіки. І вона у соціальних мережах підтримувала збройну агресію Російської Федерації і напряму контактувала з командиром ворожого головного управління розвідки. Текстом і скріншотами електронних карт шпигунка направляла росіянам позначки українських об'єктів. Правоохоронці затримали колаборантку у неї вдома, оголосили їй про підозру. Під час обшуків вилучили мобільний телефон, інші всі засоби, гаджети, комп'ютери, все, що мало докази її співпраці з російською злочинною діяльністю. 15 років – це її перспектива на найближче майбутнє.
За вказівками агресора жінка збирала розвіддані про дислокацію і переміщення українських військ в районі Бахмута. Найбільше ворога цікавили координати ключових опорних пунктів та вогневих позицій підрозділів ЗСУ, які беруть участь у бойових операціях на Східному фронті. За наявними даними, розвідвідомості були потрібні російському ГРУ для підготовки диверсійних вилазок та коригування ракетних ударів по бойових позиціях українських військ. Також у ході документування злочинів інформаторки стало відомо, що вона знайома і періодично спілкується з очільником так званої Народної ради терористичної організації ДНР Артемом Жогою. У телефонних розмовах фігурантка вихвалялася йому тим, що співпрацює з російською розвідкою. Для максимального збору розвідвідомостей вона планувала влаштуватися продавчиною до місцевого магазину неподалік підрозділу українських захисників.